Кілька десятиліть тому ми б сказали, скоро починається сезон овочів і фруктів. Але через цілорічну присутність імпортної продукції з городу в магазинах і на ринку, скажемо інакше, скоро на полицях з'являться, власне, наші українські дари полів і садів. Хтось перестереже, треба почекати на екологічний продукт саме з грядки, кожному овочу свій строк. Але дієтолог Марія Жигаліна-Гриценюк вважає, що воєнний час трохи коригує народне прислів'я.
В нас літають ракети, шахеди, а це ракетне топливо, і все це, дякуючи П П О, все збивають, але сліди цього горіння також потрапляють у повітря і осідає на городах. Тому зараз знайти щось, ну, таке ідеально чисте, ну, це майже неможливо.
А ще довгоочікувані овочі і фрукти навесні допомагають покращити емоційний стан, що дуже актуально.
Війна, нам, ми хвилюємося, і якщо людина чекала той е, родничок, огірок, і вона піде на привоз і купить бринзу з огірками і відчує від цього насолоду, купляє ці страви і відчує себе більш щасливою, то хай так і буде.
А загалом овочі, фрукти, ягоди і насіння є невід'ємною складовою повноцінного раціону, підкреслює лікар.
Здорова людина може їсти все. А коли вже починається, що я з'їв, наприклад, яблука і в мене вспучило, то тут винувате не яблуко, а є якийсь стан в організмі, який спричинив те, що ти їжу, яку ти мусиш переносити нормально, переносиш ненормально.
Тобто, якщо після звичної їжі ви відчули дискомфорт, то перше, про що треба подумати, можливо, є захворювання, подразнення або запалення органів шлунково-кишкового тракту. Тоді треба використовувати механічне і фізичне щадіння.
Яблуко ми всі знаємо, що після операції краще не свіже яблуко, а печене яблуко. А, та ж сама історія з не свіжі овочі, так, а рагу, чи трішки потушкувати.
При гастриті треба виключити свіжі цибулю та часник, каже лікар. Краще їх бланширувати з вершковим маслом. Як тут не згадати відоме квітневе міжнародне свято – День чеснику. Чесник і смачний, і корисний, бо є антиоксидантом.
Коли організм хотів токсин зробити нетоксичним, то під час метаболічних перетворень утворився такий побічний продукт, який називається вільний радикал. І він, ну, шкідливий, він хоче щось пошкодити. І щоб радикал не окислив те, що не треба, треба, треба якийсь захист. І це антиоксиданти.
Але й іменини квітня, часник і усі інші дари полів і городів треба вживати, уважно прислуховуючись до власного організму, що йому до вподоби, а що ні.